Чому ти не вигнав Мішу, а вирішив починати свій проект з нуля? Ти вже передав йому там всі права і так далі.
Ну, дивись, і коли я пішов з Та То Таке в Карпати, і Міша рік був таким керівником проекту, він, в принципі, це треба об'єктивно визнавати, він став рівноправним, таким же, як я був засновником, таким же він і керівником був, ну, тобто він не менше за мене зробив.
Не продовжив твою справу достойно.
Так, і плюс потім в січні, ми ж про це говорили, ми викупили цей проект, цей проект став нашою власністю. І ми домовились, що ми власники пополам.
А як викупити проект, стати власником?
І ти мене загалом питаєш, чи конкретно по Та То Таке?
Конкретно про
Ну, конкретно по таке я тобі не скажу деталі, тому що це комерційна таємниця. Ну, просто ми домовились з власником, що там на певних фінансових умовах ми забираємо цей проект в свою власність і в своє керівництво.
загалом. А власник Костя?
А?
А власник хто був?
Інвестор. Ми про це багато говорили, що ми не хочемо його називати.
А, інвестор.
Це рекламна компанія, вона не має стосунку ніяк до українського футболу, мається на увазі клубів і так далі. Тобто це абсолютно чистий бізнес.
І коли ти потім повернувся з Карпат?
То була умова, що ми якось викуповуємо цей проект і так далі.
Угу.
Ми над цим працювали, і в січні це сталося, ми його викупили, і ми з Мішою були повноправні власники цього каналу. Тобто вже не було такого, що я там засновник, ще щось. Ми були абсолютно на рівних правах, і треба було вирішувати, хто з нас іде. Він принципово не хотів іти, а я навіть не сильно хотів залишатись без нього, тому що я розумів, що мені зараз буде прилітати куча хейту, що я Мішу видавив з проекту і так далі. Для мене, я люблю виклики, для мене було цікавіше побудувати власний бізнес без інвесторів, без нічого, робити те, що я хочу, як я хочу.
Ну, от на сьогодні Та То Таке належить саме Міші.
І... Дивись, я не знаю, кому зараз належить Та То Таке. У мене є підозра, що не зовсім все так просто. Але коли я йшов з проекту, то Та То Таке належало Міші.
Ну, тоді такий скрутний час був, пішов спонсор, Та То Таке залишилось ні з чим і ні з ким, ну, майже.
Так.
І Міша продовжив цю справу, і потім знайшлися інвестори, і він, ну, так.
Не інвестора, рекламодавця, да, Паріматч повернувся. І, ну, але, знову ж таки, я не знаю, я не хочу туди лізти. У мене відчуття, що не все так просто, але хай воно буде. Це ти Мішу питай.